Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Коломиї горіло підприємство, яке виготовляє вікна.
Дана пожежа ускладнювалася сильним поривчастим вітром.
Обласний госпіталь ветеранів війни заповнений на більш як 150%.
Мені майже відірвало руку, але лікарі її склали.
У Івано-Франківську покажуть утопічну комедію «Кайдашеве сім'я».
Ну, страшно, верніше, було повторити шаблони, яких вже було поставлено дуже багато, що просто українці сваряться між собою.
9 лютого у Коломиї горіло одне із складських приміщень підприємства, яке виготовляє вікна. Площа пожежі становила 1000 метрів квадратних. Про це розповів начальник Коломийського управління ДСНС Андрій Мочерняк. З його слів, повідомлення про пожежу до рятувальників надійшло об 11:45. О 14:51 надзвичайники загасили вогонь. Під час пожежі ніхто не травмувався. Причину займання встановлюють.
Площа пожежі на момент прибуття складала 500 метрів квадратних. Проте дана пожежа ускладнювалася сильним поривчастим вітром та відсутністю зовнішнього протипожежного водопостачання на даному об'єкті. Всього до гасіння пожежі було залучено 17 автомобілів, пожежних автомобілів та близько 60 чоловік особового складу.
Травма отримана в червні 2023 року. Артилерійський обстріл був. Мені майже відірвало руку, але лікарі її склали. У мене перебиті два нерви, ліктьовий і серединний. Зараз проходжу реабілітацію, розробляють мені руку, потім маю ще з часом зшивати нерви.
Військовослужбовець на позивний «Равіст» зараз проходить реабілітацію в обласному госпіталі ветеранів війни у Коломиї. Розповідає, що отримав поранення під час артилерійського обстрілу на Запорізькому напрямку. Йому провели приблизно 30 операцій. Зараз з Равістом працюють фізичний реабілітолог та ерготерапевт. Його готують до чергової операції, каже завідувачка реабілітаційного відділення Людмила Зварич.
Проблема в нас полягає в тому, що контрактура фаланг пальців максимально у нас ось цей рух іде, далі він не йде, на розгинання теж до кінця не йде, хіба якщо трошки розправляти ще вручну. Така сама ситуація у нас в ліктьовому суглобі. Оце максимальний рух зараз є.
І на відведення це теж максимальний рух.
Зі слів директора обласного госпіталю ветеранів війни Володимира Федоришина, у 2023 році на ремонт та закупівлю обладнання для реабілітаційного відділення витратили 2 мільйони гривень. Тут є три зали з обладнанням, в яких пацієнти щодня займаються до 3 годин, два для фізичної реабілітації та один для ерготерапії, каже Людмила Зварич.
Зали оснащені тренажерами, велотренажер, орбітрейки, бігові доріжки. У нас є підвісна система клітка, система павук. Вона працює для загального розвантаження організму, також на витяжіння шийного відділу, поперекового відділу хребта. Фізіотерапія наша. У нас є дарсонваль пресотерапія, магніт, УВЧ, УЗД-система, у нас є магнітотерапія, лазеротерапія, парафінозокерит, аплікації, різні гріття, електростимуляції.
З кожним пацієнтом працює мультидисциплінарна команда. Військових реабілітують не лише фізично, а й психологічно, каже психологиня Оксана Олексюк.
Найчастіше ми діагностуємо у військовослужбовців це тривогу, депресію, посттравматичний стресовий розлад, постконтузійний синдром.
За 2023 рік у госпіталі пройшли стаціонарне лікування 1400 військових та 9 тисяч амбулаторне, розповів Володимир Федоришин. З його слів, стаціонарна частина госпіталю налічує 75 ліжкомісць, які розподілені між терапевтичним, хірургічним та реабілітаційним відділеннями. Більшість пацієнтів – військові та ветерани війни.
Під час таких військових дій ми маємо 75 ліжок, але ми згідно розгорнутися були до 100. То рахуєте, ми зараз маємо <clears throat> 75 військових, тільки військових. Ну і іншої категорії ми вже маємо таке поняття, як демобілізованих, маємо частково ВПО, ну і іншого населення у нас більше 150% завантаження закладу.
Зі слів Володимира Федоришина, у хірургічному відділенні облаштували 20 ліжкомісць. Воно, каже, мультифункціональне. Тут працюють травматологи, хірурги, окулісти, уролог, лор. Цього тижня у відділенні оперували військовослужбовця Володимира, який отримав поранення під Бахмутом і не міг рухати рукою. Йому відновлювали сухожилля кисті та провели шкірну пластику, розповідає лікар-травматолог Володимир Копильців. Це третя операція, яку чоловікові провели у цьому госпіталі.
В червні, 28 червня.
28 червня.
Ще року нема.
Мінно-вибухова.
Угу.
Внаслідок мінно-вибухової травми був дефект сухожилків, це раз, і дефект шкірних покривів. Це перша пластика сухожилків, щоб поновити функцію кисті, ну, щоб міг згинати пальчиками. І на руці не так багато м'яких тканин і заміна, скажімо так, шкірних покривів на передпліччі з черевної стінки. Повторна буде операція, ну, подальше від'єднання руки, скажімо так, ще одна обробочка буде.
Із пластикою сухожилки. І тоді вже будемо говорити про реабілітацію і тому подібне.
Зі слів медика, Володимира у госпіталі прооперували, повторно сформували куксу та 3 місяці тому протезували. Директор госпіталю розповідає, що до медзакладу приїжджають фахівці, які знімають мірки, одягають протез та вчать ходити. З його слів, гроші на протезування військових госпіталю відшкодовують із держбюджету.
Ми заключили договори зараз з протезними фірмами, протезні фірми самі сюди приїжджають. І вони теж подивляться, як вони навіть не ходив, не було там кінцівки, він дістає протез і починає на цьому протезі ходити, відновлює ходьбу, потім швидко ходити, потім добре ходити. І це все при нас відбувається. Зараз протези держава відшкодовує за кожного такого військового велику суму грошей, так що їм достатньо і тимчасовий, і зйомний протез для плавання, тобто їм забезпечують повністю держава.
Як розповів Володимир Федоришин, зараз у внутрішньому дворі госпіталю ставлять бруківку і навесні його використовуватимуть для реабілітації на вулиці. Також розробили проєкт реконструкції госпіталю з добудовою ліфтової шафти, корпусу з басейном та спортзалом на даху, а також добудовою приймального покою. Зі слів директора госпіталю, загальна вартість проєкту орієнтовно 150 мільйонів гривень. Фінансування, каже, очікує з держбюджету. Наталія Василовська, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
У Івано-Франківську покажуть утопічну комедію «Кайдашеве сім'я» за повістю Івана Нечуй-Левицького «Кайдашева сім'я». До роботи над постановкою, окрім команди Івано-Франківського драмтеатру, залучили реставратора Валерія Твердохліба, який спеціально для вистави відтворив ікону кінця XVIII століття, а також гурт «Козацька хорея», учасники якого створили музичне оформлення постановки. «Кайдашеве сім'я» про відродження втраченого, про шлях від розбрату до порозуміння та розквіту, розповів режисер-постановник, генеральний директор Івано-Франківського драмтеатру Ростислав Держипільський. Прем'єра вистави відбудеться 11 лютого на головній сцені Івано-Франківського драмтеатру.
Навіть не до кінця я вірив, що я зможу поставити Кайдашеву сім'ю, бо не хотілося, ну страшно, верніше, було повторити шаблони, які вже було поставлено дуже багато, що просто українці сваряться між собою, б'ються, і ми такі погані, і не можемо ніяк дійти згоди. Тим паче, коли почалася війна з 2014 року, взагалі ми розуміємо всі, що нам треба навпаки робити все для того, щоб нація гуртувалася, а не шукати, де ми погані, де ми злі, бо це все працює тільки не на перемогу, а на ворога.
Коли мені розповіли, що була і показали чорно-білу фото 92-го року, яке зберігло цю ікону, тоді я подумала, що це дуже крута штука для Кайдашевої сім'ї. Ця ікона – це виняткова історія у іконописі не тільки України, а й світовому, коли плод груші знаходиться в руках чи Матері Божої, чи Христа. Груша символізує, вона як і окремий об'єкт, плинність часу, тому що цей плод дуже швидко псується. І це натяк про те, що не відкладай свої справи.